Друзі. А в цьому році виповнюється п'ятсот років з дня народження князя Василя-Костянтина Острозького, того, що заснував Острозьку академію, той, що видав Острозьку Біблію, і той, що некоронований король України Руси. Весь лютий місяць я згадую якісь події, пов'язані з цим князем, а сьогодні я хочу розказати про одну важливу подію, яка склалася зі мною в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді мені зателефонували з Острога одні люди молоді і сказали, що вони доглядали е, стареньку жіночку, вона померла, хату переписала їм, і в хаті є якесь стар'йо. Якщо я хочу, то я можу купити. Я приїхав, я побачив там дуже гарні меблі сімнадцятого-вісімнадцятого століття, я їх викупив, а потім я звернув увагу, що купа книжок лежить порваних, в основному дев'ятнадцяте століття, порваних біля грубки. І серед тої купи книжок я побачив старий папір. Старий папір, от такий, як, ну, скажімо, це. А, власне, цей старий папір я заглянув і побачив, що це оригінальні документи князів Острозьких. Там були документи і Василя-Костянтина Острозького, Януша Острозького, Олександра, Анни Алоїзи Ходкевич, Анни Кощанки, тобто більше десятка документів з, з підписами і печатками оцих всіх князів Острозьких. Я за ці документи теж викупив, сів в машину, вже хотів їхати, але потім згадав, що я не заглянув в грубку. Я прийшов, подивився, відкрив грубку і побачив, що там отак хат, хатинкою складена якась книжечка, на неї накладені дрова і внизу ще якийсь документ. Власне, я, коли дрова всі зняв, відкрив <clears throat> цю книжечку і виявилося, що то пом'яник князів Острозьких початку сімнадцятого століття, де згадуються всі чоловіки і жінки з роду князів Острозьких і князів Заславських. Зараз цей пом'яник зберігається в музеї книги в Острозі, але оцей документ, який мали розпалювати цю книжечку, так, оцей вогонь, це був документ оригінальний князя Василя-Костянтина Острозького. От він. А цим документом князь Василь Костянтин ставить настоятелем Дерманського монастиря Іону Балабана. Власне, він підписав цей документ, стоїть його печатка, і це є останній документ, який взагалі підписав князь Острозький. Тобто це є унікальна річ, яка мала би згоріти, якби я її не забрав звідти. Це документ, датований п'ятнадцятим лютого тисяча шістсот восьмого року, тобто за декілька днів після цього підписання цього документу князь Василь Костянтин помер. А, мабуть, пізніших документів уже не знайдеться, але ну так, провидіння склалося, що мені вдалося цей документ врятувати. Він зараз у мене є, і я презентую вам його, показуючи оцей е, е, унікум, який є в моїй колекції. Дякую.